Привітики усім! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо ліниві хачапурі, простий та смачний рецепт для всієї сім'ї. Тож берімо до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно 300 г кефіру. Також сюди будемо додавати одне яйце. Сюди будемо додавати 1 чайну ложку солі і 1 столову ложку цукру. Додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей. А в кінці обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався цей рецепт. Додаємо ще також 10 г розпушувача і будемо все добре перемішувати. Підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Також додаємо 20 мл олії. Все ретельно потрібно перемішати. Напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, зворотній зв'язок, це дуже класно. Всім дякую. Також будемо додавати борошно 340 грам. Борошно поступово будемо додавати. Будемо помалесенько замішувати тісто. Все ретельно перемішуємо. Тепер додаємо другу частину нашого борошна. Замішуємо тісто. Тісто має бути дуже м'ягесеньке, як на вареники. При потребі можете ще трішки підсипати борошно. Наше тісто вже майже готове, друзі, відкладаємо його відпочити на 15 хвилин. Будемо також натирати сир на терці 200 грам. Ми натерли, до сиру додаємо одне яйце. Додаємо спеції за смаком, я додаю карі та чорний перець і все ретельно перемішуємо. Напишіть в коментарях, можливо, ви вже готували такий рецепт і також хочете поділитися думкою, чи сподобався він вам. Нашу начинку будемо ділити на 4 частини. Будемо формувати кульки. Наша начинка вже готова, ми її відкладаємо. Тепер беремося за тісто. Будемо його ділити на 4 частини.
Підсипаємо борошно і зараз будемо працювати з тістом. Будемо формувати паляницю. Тепер всередину будемо класти начинку. Тісто починаємо збирати в кульку. Тачівкою потрібно добре розрівняти нашу кульку, щоб була гарна паляниця товщиною 1,5 см. Друзі, беремо пательню, нічим не змащуємо і викладаємо нашу паляницю на суху пательню. Будемо смажити до золотистої скоринки. Друзі, дивіться, як вона красиво надувається. Будемо смажити 3-4 хвилини з кожної сторони. Друзі, будемо смажити на середньому вогні. Наша смакота вже готова, тісто хрустке, смачне. Рекомендую всім для приготування. Спробуйте, не пошкодуєте. Дякую, що були зі мною у цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім смачного, всім па-па-па, миру та спокою всім нам. Підписка, коментар, вподобайка, не забувайте.